Друзі, по дорозі до теплиці я не можу вам не похвастатися своєю соломою для мульчування. Ну, це моя радість. Ну, давайте разом пройдемося до теплиці і подивимося, що ж у нас там росте. Станом на п'яте жовтня. Вчора був один сонячний день теплий. Відкрила теплицю. Відкрила теплицю, щоб зайшло тепле повітря, провітрилось. Що ви думаєте? Оце чудо залетіло. Знаєте, скільки воно відкладе личинок гусені? Ви не уявляєте. Тому ми з ним робимо так. Так, що ми маємо? дев'ятнадцять, майже двадцять градусів. Ну, в нас трошечки сонечко появилося. Пекінська капуста. Ви знаєте, деякі, ось якщо ця ось, наприклад, головку не в'яже, то ось поряд росте, дивіться, як складає. Бачите? Складає головку. Тобто, ну, можливо, неї треба чимось прикрити трошечки, щоб вона так, якби, почала складати. Тому що ця ось складає, і зараз покажу ще, яка складає. Помідори, от що з ними робити? Ну, дивіться, які помідори гарні. Ось дивіться, тут, наприклад, ось капустина росте і ось тут. Ось теж є. І вона складає головку. Бачите, листочки так загинає. А ця не хоче. Давайте заодно разом з вами зберемо огірочки свіженькі. Так, нема нічого. Тут теж щось нічого на цьому кущику немає. І на тому нічого нема. Ну, оце я заберу, тому що, видать, було холодно, він тут прихолов трохи.
Ну, і руколи смикнемо трішки на салат до огірочка. І оцього салату теж. Все, на салат є. Тут для різноманітності я вирішила на вулиці зібрати декілька стручків гороху смачного. Китайське диво росте огірочок. Тут ось теж є зав'язаний, але я не знаю, чи він буде. Можливо, він прихолов. Бачите, як ніби як холодом прихватило його. Для порівняння ось китайське диво, яке пережило морози на вулиці, нічим не прикривалося, і холодні ночі теж ніхто нічого йому взагалі не робив. Огірки завість є, але, бачите, прихватило. І края листя теж поприхвачувало. Не накривала я його взагалі нічим, тому що на нього не хватило агроволокна. А горох? А гороху хоч би що.